Вітаю вас, друзі! Зараз я хочу поділитися з вами своїм рецептом ситної та поживної страви. Називається сирний суп. Готується все з простих продуктів та не займає багато часу. В результаті виходить смачним і не сумніваюся, що ваша сім'я його високо оцінить. Поїхали! І так, для нашої страви сьогодні будуть потрібні такі продукти. Курячі крильця, плечова частина, сир плавлений 5 штук, пропарений рис, спеції, лавровий лист, чорний перець, духмяний перець, сіль, зелень, цибуля, морква, 5 зубчиків чесничку. Починаємо готувати. Для цього нам потрібно помити курячі крильця. У нас це плечова частина. Відправляємо їх у каструлю. До речі, ми використовуємо 5-літрову. Добавляємо воду, покриваємо нашу курочку приблизно 1-2 см водою. Добавляємо ложку солі і відправляємо на вогонь. Запалюємо вогонь, ставимо нашу каструлю варитися на 10-15 хвилин. Курочка наша вариться, постійно збираємо піну, яка утворюється під час варіння. Після відварки наших крилець я зливаю перший бульйон, набираю свіжу воду 4 літри, доводжу до кипіння та варю ще 10 хвилин, для того, щоб бульйон був чистим під час основного готування. Далі ми натираємо на терті цибулю. Та натираємо одну велику моркву. Цибулю та моркву ми переносимо в нашу кастрюлю. Не забуваємо помішувати. Далі морква. Перемішуємо і варимо ще 10 хвилин.
Часник для кращого аромату я роздавлюю ножем і нарізаю на частинки. Добавляємо наш часник в суп, який ми попередньо порізали. Зразу ж додаємо наші спеції: це духмяний перець, чорний мелений перець і лавровий листочок. Не забуваємо про сіль. Кожен по смаку собі кидає спеції, хто як любить. Перемішуємо. Варимо ще 5 хвилин. На терці натираємо наші плавлені сирки. Друзі, рекомендую купувати дорожчі сирки, щоб на них було написано сир, а не сирний продукт. Добавляємо наш тертий сир у кастрюлю маленькими порціями та розмішуємо до повного його розплавлення. Ось наш суп декілька хвилин покипів, сир наш розплавився. Добавляємо 3-4 жмені пропареного рису. Помішуємо і варимо 5 хвилин. Прийшов час до нашої зелені. Нарізаємо її. Використовуємо кріп і петрушку. Для смаку і неповторного аромату додаємо нашу зелень, кріп та петрушку. Варимо 5 хвилин, помішуємо. Далі забираємо нашу кастрюлю з вогню, накриваємо кришкою і даємо настоятися нашому супу ще 15-20 хвилин для проявлення у супі своїх чудових смаків та ароматів.
Друзі, суп наш настоявся. Ми зварили його швидко. Результатом ми задоволені. Все мега смачно і корисно. Готуйте зі мною, підписуйтесь на мій канал. Якщо подобається, ставте палець догори. Дякую за перегляд. Всім па-па!